Чи треба себе міняти? Звісно, залежить від вашого вільного вибору. Ви граєте в ту гру, яку самі собі нав'язали. Але якщо ви знаєте контрольно-провідні коди вашої душі, то ви можете здійснити всі свої бажання. Кому цікава ця тема, добавляйтесь в групу Telegram. І тут, ох, ви давно на щось чекаєте. Сім пентаклів. Дерево, яке проростає. І ви для цього зробили не просто візуалізацію, яка, до речі, не працює. Хто сперечається зі мною, напишіть, поговоримо. А ви робили практичні дії, можливо, гроші, можливо, справи. Тобто зробили для того, щоб проросло те, чого ви так хочете. І колісниця, так, ви підете за тим, на що чекаєте. Тут переїзд в іншу країну, в інше місто. Або колісниця – це коли я йду за своїми цілями, почуйте, за своїми. І йду та реалізовувати. Тобто ви зробили все, що повинно, в очікуванні, але в той же час ви йдете вперед. Ну, що сказати? Крім того, що ви та, яка діє, це круто. Єдине, треба запитати, а чи дієте ви так, щоб ваша підсвідомість вам допомагала? До речі, підсвідомість – це просвітлена версія вас. Але не буду вас загружати. І так, так що ж буде далі? Знов кажу, тут переїзд, причому переїзд, який, який якби треба зробити. Да? Або тут хтось з вас може піти на навчання, можливо, до мене. Або хтось тут, можливо, буде ходити до таролога, до психолога. І тут все про те, що ви якось не можете відпустити те, що вам би вже треба відпустити, бо ви ж по колісниці йдете вперед. Але ви хочете ще утримати те, що працювало, бо боїтесь. А чого ви боїтесь? Імператриця. Ви таки боїтесь статусу імператриці. А це значить жінки, яка може все. Ви можете все.